Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні на прохання внучки готувала ось такі міні-булочки з сосискою. Готуються вони дуже просто, а виходять оригінальними та смачними. До злегка теплого молока додаємо чайну ложку цукру з загальної кількості, дріжджі та чотири столові ложки борошна з загальної кількості. Ретельно перемішуємо та залишаємо опару на десять-п'ятнадцять хвилин. Беремо два яйця, але один жовточок забираємо для змазки. Додаємо цукор, який залишився, пів чайної ложки солі та злегка розтоплене вершкове масло. Перемішуємо. Тепер можна об'єднати опару та здобу. Частинами вводимо просіяне борошно. Борошно використовуємо не все, трішки залишаємо, щоб не забити тісто. В кінці додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти. Викладаємо тісто на робочу поверхню, притрушену борошном. Обвалюємо тісто в борошні та починаємо вимішувати не менше семи хвилин. Я скорочую цей процес, відбиваю тісто об стіл. По потребі змащуємо руки олією, але борошна більше не додаємо. Ось таке ніжне м'якеньке тісто повинно вийти. Змащуємо ємність олією, викладаємо тісто. Також змащуємо зверху, накриваємо на сорок-шістдесят хвилин. Ось яке красиве, пористе та ніжне тісто вийшло. Змащуємо поверхню злегка олією, викладаємо тісто та скачуємо жгут, який ділимо на двадцять рівних частин, десь по сорок п'ять грамів. Кожну частинку округляємо. Накриваємо на десять хвилин, хай кульки відпочинуть. Частину кульок залишаємо, а частину накриваємо рушничком, щоб вони не завітрювалися. Кульку перевертаємо гладенькою стороною донизу, розкачуємо подовжений овал, краї згортаємо до середини, з'єднуємо, защіпуємо та перевертаємо. І так далі. Все це гарно видно на відео. Дуже просто. Викладаємо на деко, яке застелене пергаментним папером. Накриваємо на тридцять хвилин. Викладаємо сосиски, притискаючи до дна. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Можна притрусити кунжутом, але без кунжуту, я думаю, буде навіть краще.
Випікаємо двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Накриваємо на п'ятнадцять хвилин рушничком, щоб вони відпочили. Робимо тоненькі смужки з кетчупу та гірчиці з допомогою кондитерського мішечка. Буде смачно і красиво. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!